Він мене погано чув, казав: кохана, я тобі перетелефоную, як приїду з виїзду. А потім мені повідомила, що в мене чоловік загинув.
Такою була остання розмова Наталії Бобанич зі своїм чоловіком, командиром 2-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор», учасником російсько-української війни Тарасом Бобаничем. У центрі Полтави на його честь відкрили меморіальну дошку. На відкритті рідні, близькі та побратими. Тарас був родом не з Полтавщини, а з Львівщини. Проте деякий час він перебував саме тут, розповідає його командир Андрій Стемпіцький.
Тут певний час, скажімо так, і базувався батальйон після київських, скажімо, боїв в цьому місці теж якби він проводив свою діяльність.
Загинув Тарас Бобанич 8 квітня на Харківщині. Його батько згадує, як син розповідав про повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Говорив, що то є нелюди, і вони не мають права на існування. Що вони витворяли там у Бучі, то тому що він з першого дня на війні, значить, Київщину захищав, Чернігівщину, після Чернігівщини, то зразу на Харківщину. Там йшли запеклі бої, і там загинув.
За освітою Тарас був юристом, також мав військову освіту. З самого дитинства говорив: «Україна буде кращою і в ній буде добре жити», згадує слова сина його мати.
Тоді був Майдан 30 листопада, і Тарас, він був у Києві. І з того Майдану все і почалося, розумієте? І тоді він уже як увійшов у це русло, я його теж, я не можу сказати, що я була якби прихильником. Я завжди говорила: Тарасе, може, будь ласка, війна це... Ну, він сказав: мамо, якщо не я, я військовий, лейтенант запасу. Хіба можна, щоб я не йшов на війну?
Нагадаємо, у серпні цього року президент України присвоїв Тарасу Бобаничу звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.